Вітаю! Сьогодні ми детально вам покажемо, як встановлюється термінал саме на водоматі. Для того, щоб ми змогли встановити термінал на водомат, нам потрібен сам термінал, нам потрібен канцелярський ножик, якщо є потреба зрізати саме утеплення, щоб зняти заглушку, і потрібна викрутка або шуруповерт з головкою на сім міліметрів. Якщо ви бажаєте придбати термінал, можете звернутися до наших менеджерів з продажу. Відповідно, ми робимо всі налаштування, абсолютно реєстрацію, технічно прошиваємо, тестуємо і надсилаємо готовий термінал до вас. Вам залишається лише його встановити та підключити і користуватись. Отож, зараз ми приступаємо до процесу встановлення терміналу. Перше, що нам потрібно буде зробити, це зрізати утеплення і, відповідно, зняти заглушку. У нас можуть бути ще ситуації, коли, до прикладу, апарат де не утеплений, у нас просто стоїть сама заглушка. Ми її просто знімаємо. Ще бувають ситуації, коли апарат до вас приїхав, відповідно, він повністю утеплений і зрізу е, під зняття заглушки немає. Тоді, відповідно, ви берете канцелярський ножик і точно так, як в нас зараз на апараті, рівно зрізаєте заглушку вище шпильок. Точно так, як в нас на зразку. І потім акуратно її знімаємо. Наступний етап – це зняття шайбочок і, відповідно, гаєчок. Для того нам потрібен шуруповерт або викрутка. В даному випадку ми використовуємо шуруповерт. Пробуємо знімати. І знімаємо акуратно шайбочки. Так як ми вже зняли, відповідно, чотири шайбочки, чотири гаєчки, зараз пробуємо акуратно знімати саме заглушку. Так, беремо акуратно і знімаємо. Все. Потім ставимо її в корзину, тому що вона ще нам знадобиться. Наступний наш етап – це саме встановлення терміналу. Ми заглушку зняли, тепер акуратно встановлюємо термінал на шпильки. Все, бачимо, що у нас все плотно стало. Термінал ми на шпильки встановили, тепер насаджуємо шайбочки, їх має бути чотири, і, відповідно, ось такі маленькі гаєчки. Наступний крок – це ми їх будемо зараз прикручувати. Угу. Так, в принципі, ми все встановили, закрутили, термінал готовий до підключення до блоку управління.
Якщо в разі у вас виникає потреба, що вам потрібно зняти термінал, до прикладу, відправити його на сервіс, відповідно, ви знімаєте термінал таким самим чином, як ми, в принципі, встановлювали, відкручуються гаєчки і знімаються шайбочки, і встановлюється заглушка, яку щойно ми знімали. Відповідно, термінал упаковується в коробку і відправляється за місцем призначення. Якщо у вас виникнуть питання, як саме підключити термінал до блоку управління та здійснювати оплату через нього, шукайте відео на нашому YouTube каналі або звертайтеся до технічної підтримки.